Господь-Творець, Він Бог великий, створив моря, озера й ріки, материки й могутні океани, яскраве сонце і зірки над нами, ліси, гаї, безкрайні простори, поля, сади, рівнини й гори, і небеса, що є вгорі над нами, це Богом створено Його руками. Усе для нас створив прекрасно, дає нам вітерець, тепло і дощик вчасно. Бог піклуватися про нас не забуває, нам благодать і милість щедро посилає. Ми маємо одяг, в нас є що їсти й пити, за це повинні ми Його хвалити. І за безмірну ласку і турботу, за те, що Він дає нам мир і спокій. Нам Бог усі гріхи прощає, у кожнім дні свою любов і милість проявляє. Коли ми падаємо, Він ніжно підіймає, ніколи нас в житті не залишає. Давайте ж прославляти Господа сьогодні, бо Він всієї величі й хвали достойний. Він є наш Бог, Творець великий. Вся слава лиш Йому навіки.